В цьому чудовому пластиковому кейсі знаходиться досить нетиповий інструмент акумуляторний. Як бачимо, це у нас акумуляторна повітродувка. Повертаю. Комплектація, ну, є з одним акумулятором зарядкою, але клієнту воно було не потрібно, тому в даному випадку цю комплектацію ми переробили. У нас фактично зе ка в кінці, тобто К, З нульова комплектація, К кейс. Тому якби огляд буде і для однієї, і для іншої. Причому, якщо у вас артешка, це один акумулятор, п'ятерка і швидка зарядка. Якщо у вас зе ка, як ми зараз зробили, то сам кейс і без акумулятора, без зарядки. Вказані деякі основні технічні характеристики, час роботи. І давайте, щоб я дуже не затягував, покажу, що всередині. Так, відкриваємо кейс. Кейс по якості завжди, як завжди, на висоті від компанії Makita. От, і всередині що ми бачимо? Само собою повітродувка, чотири насадки, місце під зарядку, під один акумулятор, під інший, і при бажанні можна ще один третій навіть сюди покласти полотно, і трошки місця є для документації, десь ще щось, десь так якось сюди втулити, я думаю, можна буде. <clears throat> Але то вже не так важливо. Дивимося, що ми маємо. Ось такий інструмент цікавий, особливо в контексті того, що він акумуляторний, то цікаво дуже. Модель сто вісімдесят перша. Бачимо, що максимальна температура п'ятсот п'ятдесят градусів на виході, але інших технічних характеристик не видно. Трошки пізніше покажу технічну документацію і розкажу детальніше про показники. От. А поки що бачимо ергономіку, досить приємна, дуже легенька. Тут, якщо пам'ять не підводить, нуль вісім шість кілограма, ну, взагалі без акумулятора тут ні про що. З акумулятором буде важити десь один і чотири — один і п'ять кілограма, теж небагато. Ну, в принципі, як шурупокрут. Такий носик у нас. До речі, насадки підходять і від мережевих моделей Makita. Бачимо, що є регулювання, але давайте якось по порядку. От, бо я сам з задоволенням знімаю це відео, дуже цікава річ. Значить, по дизайну все в кращих традиціях компанії Makita, ручка теж класична, як для Makita. Е, бачимо, що у нас просто так інструмент не запускається. Тут є безпека, є цей запобіжничок, ми його знімаємо і натискаємо. Бачимо, є клацання. От, при необхідності можна зафіксувати у включеному положенні і, щоб у вас не була зайнята рука натисканням важеля пускового, ну, спокійно працювати. Або навіть поставити на стіл і двома руками вже працювати з повітродувкою. Якщо треба виключити, просто один раз доторкнулися, хоп, все виключено. От. Далі бачимо, що є у нас підсвіточка світодіодна, є перше, є друге положення роботи. Це у нас міняється продуктивність, тобто швидкість повітря, яке виходить, і кількість його, яке виходить із сопла.
Позаду маємо терморегулятор. На, дивимось, від меншого плавно регулюється до шести положень. І фактично, якщо пам'ять не підводить, зараз ще подивимось від ста двадцяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів. Приємна оця штучка. Дивіться, натискаю на кнопку. Оп. От у нас вилітає такий крючок. І поки інструмент гарячий після роботи, його можна підвісити. І хай він собі остигає, от нічого не спалите. От також для транспортування, можливо, десь там для робіт на висоті, от, на драбині також можна підвісити на пояс чи десь поруч з собою, і спокійно, щоб вона вам і не заважала, і було під рукою завжди. Якщо треба заховати, повертаєте крючок на місце і повертаєте ось так. Також ну, у нас залишається невеличке місце для зацепу, тому можна підчепити на гачок, можна кудись і на руку, і на страховку підцепити, тому досить таки продумано, воно начебто дрібничка, але при таких якихось роботах висотних це важливо. От носик, я вже сказав, що у нас йде стандартний сорок міліметрів. Маємо насадки. Ось така плоска, ось такого плану насадка звужена. Ось така лопатка, не лопатка, для того, щоб більшу температуру розвивати, і можна було обпалювати, нагрівати навіть, скажімо так, ну, з трьох сторін фактично. Так, і ще одна насадочка ось такого плану. От інші насадки у нас є на сайті, можна подивитися, вибрати те, що вам більше подобається, чи те, що вам більше треба. Але чотири насадки плюс пряме сопло, я думаю, вже таку досить широку сферу застосувань можна буде закрити. Е, з однієї, з іншої сторони інструмент показав, тут у нас акумулятор підключається, і розказувати особливо вже, думаю, технічно, особливо нічого. Єдине, що насадочки міняються. А, важливий, до речі, момент, наприклад, ви працюєте, у вас насадка гаряча. Вам її треба зняти, ви крутите, ви крутите цей пластиковий ободок, скажімо так, обід, і насадка сама знімається і падає куди треба, тому що вона може бути гаряча, якщо у вас рукавичок немає, от, або рукавички тоненькі, то це важливо, тому що ви можете швиденько поміняти насадку і не спекти руки. Так, до кінця не закрив. Все. Тепер давайте подивимось трошки технічні характеристики. Так, ось бачимо інструкцію. У нас є дві моделі, сто вісімдесята, сто вісімдесят перша, в даному випадку це у нас сто вісімдесят перша, тому що є регулювання температури. Максимальна температура вже було сказано п'ятсот п'ятдесят градусів. Тут у нас є регулятор, який я показував. Перше, друге положення і відповідно сто двадцять або двісті літрів на хвилину. Розміри, вага.
Сумісні акумулятори зарядки, техніка безпеки. На жаль, нема часу роботи, але часу роботи на першому положенні до тридцяти хвилин, на другому, більш продуктивному, до двадцяти однієї хвилини. Це з акумулятором вісімнадцять вольт шість ампер годин, тому під'їдає акумулятор досить таки суттєво. От, ще в інструкції є різні насадочки, показуються, які є, як їх використовувати, тому це важливо і досить таки цікаво. Все технічне обслуговування, так що нічого такого надважкого немає, само собою, тому що кнопку натиснули і працюєте, але все одно якби, деякі рекомендації цікаві в інструкції є, рекомендую туди подивитися перед використанням. Тепер хочу сказати про три претензії, які є до ну, такого і подібного інструменту. Чого так дорого? Тому що професійний інструмент такого виробника, як Makita світового, він коштувати дешево не може. Чого такі начебто відносно скромні характеристики? Ну, тому що на сьогоднішній день акумулятори видають те, що можуть видавати, і напряму конкурувати з мережевими моделями, там потужністю півтора-два і більше кіловат, ну це технічно неможливо, або час роботи буде зовсім там одна, дві, три хвилини. От тому маємо, що маємо, свою нішу інструмент знаходить. І головне питання, на що це все купувати, коли можна взяти мережеву модель кращими характеристиками, кращою продуктивністю і спокійно собі працювати. Що я можу сказати? Воно то, на перший погляд, так. Якщо ми порівнюємо мережевий повітродув фен в ідеальних умовах. Тобто у вас є ось розеточка, ось довгий дріт, підключили, працюєте. Звісно, така штука втрачає сенс. Якщо у вас вже треба підключати довгу переноску, ну, подовжувач, тут уже ситуація така, що певні незручності відбуваються. Якщо цей подовжувач дуже довгий, поперечний переріз дроту відносно тоненький, у вас вже затухає напруга на ній, і, відповідно, характеристики падають. Це вже, вже гірше. Якщо у вас нема на об'єкті енергопостачання, наприклад, часто з такою штукою працюють електрики, які е, одягають на дроти термоусадку, муфту спеціальну ізоляційну і обжигають. Відповідно, для цього треба об'єкт знеструмити. Знеструмили, і вже <laughs> без електрики ця штука не працює. Або ми кудись їдемо на виїзд, нам треба щось, чи електрика, чи може меблі, чи нагріти, чи зняти і так далі. І у вас два варіанти. Якщо на об'єкті немає електрозабезпечення, ви берете цей фен, берете акумулятор, там один чи два, кидаєте в рюкзачок, чи взагалі на пояс вішаєте і спокійно собі їдете. Воно маленьке, легеньке, класно. От. Тут вам треба буде взяти не тільки подовжувач, але ще й генератор потужністю на два з половиною кіловати як мінімум, а то більше, якщо плануєте довго працювати, і відповідно вже незручності такі, що слід задуматись, що буде краще. Тому Ця штука не заміняє мережеві моделі. Якщо вам треба мережево, у нас також є на сайті, є з чого вибрати, є що порекомендувати. Звертайтесь. Але якщо у вас все-таки стоїть задача працювати автономно, без дроту, десь на висоті, десь, ну, невеличкі об'єми роботи, де вам треба прогріти і наліпити щось, чи зняти щось, чи просто прогріти, то, будь ласка, електрики, автомайстри, якісь виїзні роботи, маляри, хто меблями займається, декором і так далі. Тобто заміною мережевих моделей воно само собою не являється, але є певна сфера застосування, коли без такої річі, ну, якщо і можна обійтися, то будуть певні незручності. А тут акумулятор вставили, кнопочку натиснули, і через пару секунд вже працюєте. Вимкнули, а тут ви будете тільки подовжувач розмотувати. Тому ось така ситуація є. Свою нішу інструмент знаходить, тому що він є і в модельному ряду виробника, і, як бачите, є споживачі, які у нас купують, і ми відправляємо, тому все <laughs> знаходить свого споживача, а споживач знаходить свій товар. Все це нормально, от все це природньо. От, тому, якщо вам треба чи акумуляторна така повітродувочка термофена, або мережева, от, будь ласка, звертайтеся, є і те, і те. Контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.